О, світиться. Що, можемо починати?
Доброго дня, шановні клієнти. З вами Мирослав для групи «Автопригон» з Польщі та Литви. Ось ми маємо такого Ford Focus. Пригнали клієнту В'ячеслава до Києва. Він же на ній катається, правда, скільки це, місяць вже десь, да, майже?
Да, місяць.
Місяць. А це привезли йому якраз постійний техпаспорт ось уже. Ну, ось може вам людина розказати по машинці, коли як привезли, які були нюанси.
Ну, техпаспорта не видно.
Да, перед Новим роком я замовляв машинку в групі «Автопригон» з Польщі та Литви. Привезли її в оговорені строки. В Польщу вона була з Франції, її там розмитнили і на тимчасовому техпаспорті мені привезли. Зараз привезли постійний техпаспорт. Машинка в дуже хорошому стані, не бита. Пробіг, скоріш за все, оригінальний на СТО, сказали, ходова повністю ціла. Салон також в дуже хорошому стані. Рекомендую до роботи. Ну, можете замовляти у хлопців, проблем ніяких немає, предоплату скидав на карточку, також ніяких питань немає. Всім удачі!
Все, дякую. Щасливо, тримайте, замовляйте, лайкайте. <laughs> Всім щасливо. Все тоді. Дякую. Я погнав.